Рішення ухвалено. Будь ласка, 5.11 ухвалено. 5.12 Насалик Ігор Степанович.
Шановний Володимир Борисович, прошу підтримати розпорядження про внесення змін до пункту 1 розпорядження Кабінету Міністрів України від 24 липня 2015 року, зв'язаного з підготовкою до осінньо-зимового періоду. І повинен сказати, що на сьогоднішній день підготовка йде в розмірах і темпах, які передбачені Міністерством енергетики. На сьогоднішній день запаси склали вже більше 2 мільйони 630 тисяч тонн, що вже на порядок вище, чим в осінньо-зимовий період, тому прошу підтримати дану постанову, яка дасть змогу.
От ви любите вихвалятись. Ну?
Ну, ми говоримо про факт, Володимир Борисович.
Правильно. А факт – це річ уперта.
Уперто.
Треба завжди. Значить. Добре, немає заперечень.
Немає.
Прошу підтримати. Рішення ухвалено. Дякую, Ігор Степанович. Тут і вас уже тут, я читаю, в відставку відправляють. Да. Вчора я дізнався в пресі, що я відправляю вас у відставку. Хочу сказати фантазерам, або перестаньте щось вживати, щоб не було там різних думок. Да, фальсифікат, важкі, важкі речовини, фальсифікат, що в них починаються галюцинації. От. Якщо у мене будуть претензії до когось з міністрів, я публічно про це скажу. Я не збираюсь ні з ким займатися ніякою кулуарщиною. Тому всі доброчесні люди можуть спокійно не переживати за це, а всі, хто фантазують, ну, якби фантазери, що я можу сказати. Дякую. У нас є питання з обмеженим доступом. Колеги, дякую всім, хто не має доступу до спеціальної інформації. Будь ласка, сьомий пункт.